Закрийте очі і уявіть життя в повній темряві. Тепер ви повинні зрозуміти, наскільки ваш зір для вас важливий. Напевно, хвилини існування в темряві дало вам зрозуміти, як багато в цьому житті ми втрачаємо через відсутність сприйняття органом зору навколишнього. Особливість незрячих – бачити світ не таким, яким бачимо його ми. Їх світ – це світ образів і уяви. Одні народжуються незрячими, інші втрачають зір протягом життя. В обох випадках це трагедія. Хто такий інвалід зору і як його підтримує держава?
Це питання врегульовано законом України про захищеність інвалідів. Значить, він називається «Про основи соціальної захищеності інвалідів в Україні». Цим законом захищені всі інваліди, в тому числі інваліди по зору. Потрібно відмітити, що в області у нас є майже 2034 інваліди, які мають такі вади, із них 164 особи – це тотально незрячі. Держава, крім того, що надає особливо людям цим, які мають інвалідність або вади зору, це і, потрібно сказати, відповідно забезпечення засобами реабілітації безкоштовно через державну програму. Це означає, що раз у 2 роки вони мають право на безоплатні цифрові годинники і раз у 5 років на відповідні магнітофони. І в тому числі мають 50% ці люди цієї категорії пільгу на житлово-комунальні послуги, а також безоплатний проїзд інваліди першої, другої групи по зору, безоплатний проїзд в громадському транспорті. І людина, яка супроводжує цих інвалідів першої групи, також має право безоплатного проїзду. Є ряд інших пільг, допомог від держави.
Людина з інвалідністю – тягар для родини. Який відсоток незрячих таки досягає цілей, скориставшись своїм правом на працю? Більшість зайнята в громадських організаціях. До прикладу, обласне управління УТОС має свої виробничі приміщення в Мукачеві та Хусті. Через обласне відділення Фонду соціального захисту населення цим організаціям надається пільга у сплаті податків, а це майже 50% усього оподаткування. Аби підтримати виробництво, держава виділила 1,5 мільйона гривень на ці підприємства, а також сприяє реалізації їх продукції.
Буквально недавно вийшла постанова Кабінету міністрів, в якій рекомендовано органам місцевого самоврядування, виконавчим органам на місцях здійснювати підтримку і супровід цих громадських організацій в частині замовлення в них продукції і реалізації їхньої продукції. Тобто, якщо буде закупівля такої продукції, яку вони виготовляють державними установами, то пріоритет буде надаватися якраз Щоб за державні кошти закупити цю продукцію у таких підприємств.
Архітектурні, транспортні, комунікаційні та психологічні фактори – головні бар'єри на шляху соціальної адаптації і пошуку роботи для незрячого. Максимальна можливість проявити себе як ефективного кваліфікованого працівника – пошук відповідної роботи. І на цьому етапі дуже багато залежить і від самого шукача з інвалідністю, який повинен не тільки пасивно очікувати, коли громадські організації вкупі з центрами зайнятості підшукають для нього роботу, а й сам буде активним у пошуку роботи.
Якщо говорити про працевлаштування людей з інвалідністю, які мають порушення зору, то ми повинні думати про те, а яку вони мають кваліфікацію, яку вони мають підготовку. Якщо це людина з досвідом, якщо це людина з дипломом, людина, яка вже десь пропрацювала, то вона, навіть якщо не втримається на тій роботі, де працювала раніше, то вона себе знайде, бо в неї вже є відповідний досвід, в неї вже є такі знання, що вона може реалізувати себе, не дивлячись на свої порушення. Якщо казати про молодь, яка закінчує школу, яка робить вибір, то дуже важко знайти себе таким людям. Останнім часом, наприклад, ми їх орієнтуємо, є така професія, як масажист-медбрат. Небагато таких людей є, але вони вже можуть навчатися, вже є в нас, що і працюють такі люди, навіть повністю незрячі. І добре, що держава йде назустріч і створює такі умови в тих організаціях, в тих установах.
Все ж існує ряд проблем, які треба вирішувати громадськості, а саме залучення громадськими організаціями, що опікуються проблемами незрячих, закордонних коштів і реалізацією грантів. За кілька останніх років в місті на пішохідних переходах встановлено звукові світлофори та облаштовано звуковими маячками державні установи і організації. Перспективним у реалізації є ще один проект – це підготовка і навчання собак-поводирів, що супроводжуватимуть незрячих у місті. Саме такий європейський підхід у вирішенні проблем адаптації незрячих у суспільстві і покладено в основу співпраці держави і громадських організацій.
Є громадські організації інвалідів, які активно починають працювати, особливо є така громадська організація «Дивосвіт» у нас, яка пару років активно працює якраз по захисту інтересів і прав цих людей. Це Оксана Богданець. Ми стараємося через обласні програми надавати як матеріальну підтримку таким людям, так і супровід таким громадським організаціям у вигляді підтримки фінансової.
Як реалізується право на освіту, навчання незрячих? Поки що відсутній комплекс засобів, приладів та систем, що компенсують часткову чи повну втрату зору. Дієвим способом пізнавати природу і суспільство є комп'ютерні програми і аудіобібліотеки, а також книги за Брайлем з відповідним шрифтом. До прикладу, в обласній науковій універсальній бібліотеці вибір літератури для людей з вадами зору дуже обмежений. Такою літературою забезпечувались тільки спеціалізовані школи-інтернати.
У нас немає книг азбукою Брайля, У нас, от я щойно дивилася в каталоги, там, де спеціальна педагогіка, там, де розробки роботи з такими дітьми. Єдине, що я знайшла, ось це порівняно нове видання, це видано в Луганську, методична розробка уроків комп'ютерної грамотності для учнів з проблемами зору. Це 11-й рік, це єдине взагалі, що знайшлося. У нас взагалі проблема з комплектуванням, взагалі, а тут це така специфічна все-таки категорія. Я знаю, що раніше цією літературою комплектувалися спеціалізовані бібліотеки. Там, де є відповідна школа, відповідний інтернат або товариство погано бачучих. А у нас, на жаль, немає. Хоча, в принципі, це мало би бути. Стільки ми публічна бібліотека. Азбукою Брайля в нас ніколи не було літератури, я це пам'ятаю із 65-го року.
Важливе значення має також елементарна реабілітація сліпих, розвиток мобільності, сенсорного сприйняття, оволодіння практичними навичками орієнтування у просторі, самообслуговування, домоведення, володіння засобами тифлотехніки. Сукупність всіх цих форм та взаємодія органів влади з громадськими організаціями відкриє великі можливості в успішній адаптації незрячих у соціумі.